Підвал!
Мене дарували у ринки на свято, у мене з'явився дім. Та довго не вийшло мені стояти, ракета тепер у нім. Втікала хазяйка, мене лишивши, вхопивши лише малу, і хвиля ударна, на землю збивши, спалила мій дім в золу. І потім мене на руїнах дому знайшли, підняли з підлог. Крім мене забрали з собою втому, тікаючи геть удвох. Крім мене вазонів не бачив потяг в спортзалі поміж людьми, без дому свого і вікна на потім життя відкладаєм ми.
Ми тут уже другий місяць, а ти тут нікого в місті не знаєш. Усе в онлайні, навчання та спілкування. І навіть зі мною зранку мовчиш ти під час сніданку.
І речі чужі, й квартира, і люди чужі, і місто. На серці стотонна брила. Не хочу я тут осісти.
Не хочу людей і вулиць, не хочу яєшні й сиру. А хочу, щоб повернулись у власний край квартиру.
Ми більше не маєм дому, оселя й минуле стерте, а ти місяці по тому про мрії порожні вперто. Сусіди до нас привітні, для них ми не є чужими, ми вільні, хай босі й бідні, і можемо бути своїми. А ще поливати квітку люблю, це уламок моря. Найкраще життю улітку радіти, вже досить горя.
Якщо вже відверто й щиро, то квітка й мені важлива. У ній є частинка дива, надія, яку не вбило.
Не можу напитись, без рук я і лійки, потрібна любов, щоб цвісти. Турбота й вода орхідеї, як ліки, як стимул мені рости.
Як квітка росте доладно, хай обстріли й переїзди, так, може, і ми звить здатні на новому місці гнізда.
Я вдячна твоїй турботі. Ходімо на каву, супер. До речі, знайшла в телефоні для нас тут можливість бути.
І ось, крім вікна і будинку, з'явились і посмішки в домі моїм. Молодша хазяйка щось пильно дивилась і ціль нам принесла в дім. Нам вийшло зламати недолю і ґрати, як приклад я тут світу. За гроші, що з гранту вдалось узяти, ми мрію зростили тут.